Наступного року Україну чекає заморожений конфлікт на Донбасі та повільне зростання економіки. Про це йдеться у доповіді американської розвідувально-аналітичної компанії «Stratfor». Експерти також прогнозують, що відносини між Москвою та Анкарою у 2016-му загостряться. Слідчий комітет Росії назвав бійця батальйону «Північ» МВС Чечні Руслана Мухудінова замовником та організатором вбивства Бориса Нємцова. Адвокат родини загиблого російського опозиціонера Вадим Прохоров припускає, що СКР намагається таким чином відвести удар від оточення Кадирова. Прохоров вважає, що Мухудінов не є замовником убивства. Влада в Дамаску та сирійські повстанці розпочали обмін військовими і мирними мешканцями, які опинилися в оточенні. Сотні людей, зокрема й поранені, вже змогли залишити сирійські міста, що перебувають в облозі. Федеральні землі Німеччини мають намір виділити наступного року близько 17 мільярдів євро на підтримку біженців. Про це повідомляє газета «Die Welt». Найбільше витратить найчисельніша за населенням земля Німеччини – Північна Рейн-Вестфалія. За даними організації «Репортери без кордонів», цього року в світі загинули 110 журналістів. Кожного четвертого вбили терористи Аль-Каїди і так званої Ісламської держави. Приблизно 2/3 журналістів загинули поза зонами військових конфліктів. Уперше до переліку країн, небезпечних для журналістів, потрапила Франція у зв'язку з нападом на редакцію сатиричного журналу «Шарлі Ебдо». Канцлерка Німеччини Ангела Меркель та її чоловік Йоахім Зауер провели різдвяні канікули у швейцарських Альпах. Про це детально розповіла німецька газета «Більд». Подружжя проживало у чотиризірковому готелі та ходило в турпоходи.